Говорили про трансформацію міста, про забутих постатей та шукали нові сенси Чернігова. У бібліотеці Коцюбинського провели зустріч обговорення. Тут зібралися як студенти, так і досвідчені науковці, аби поділитися знаннями та знайти шляхи популяризації постатей, котрі і є сенсом нашого міста.
Для нас надзвичайно корисна співпраця з засновниками такої інтелектуальної спільноти «Коло Гуру» Андрієм Мельником та уже відомим всій Україні філософом Олександром Філоненка, які в інтелектуальному всеукраїнському такому полі рухають нашу суспільну філософську думку і насправді вибудовують от ті контакти, які мережево створюють цілісне наше сприйняття історії, культури, філософії України, яка зароджувалась іще в епоху Мазепи, епоху Лазаря Барановича. Сьогодні були представники і молодої галузі, це і їх, їх учні, студенти, які сьогодні працюють над іншими постатями. І сьогодні ми ділились тим, яким чином ми можемо в підсвітити, відкрити і е, просвітницьки пропагувати е, недооціненого в Чернігові саме постать Лазаря Барановича.
Це не тільки питання популярності, але також і наслідки інформаційної політики, яка була століттями, тому що сьогодні ми повинні переосмислити феномен української культури сімнадцятого століття, коли вся культура перезасновувалась, і Лазар Баранович був одним із найвидатніших фігур цієї такої м'якої трансформації колишньої Речі Посполитої, потім і Гетьманщини. І завдяки тому, що весь цей період був не дуже популярний, і діячі того періоду також були не дуже важливі. І ми отримали странну ситуацію, коли не тільки не знають про Лазаря Барановича, але ж він не пов'язаний з домінуючими міфами. Наприклад, що він був зрадник України, що він був той, хто пропонував Союз Московії і все таке. Це історичні міфи, які були сформовані протягом століть. І сьогодні це не тільки питання популяризації Лазаря Барановича, але ж і питання того, що потенціал для трансформації сьогодення не, не дуже знайомий для освітніх громадян України. І це, це ми повинні починати сьогодні.
тисяча шістсот сімдесят четвертого Лазар Баранович заснував друкарню при Спасо-Преображенському монастирі у Новгород-Сіверському. Незабаром переніс її до Чернігова, де навколо друкарні утворився літературний осередок, відомий як Чернігівські Атени. За його життя видано понад п'ятдесят книг, букварів, богослужебників, світських і релігійних творів. Попри свою орієнтацію на московську патріархію, Лазар боровся за самостійність Київської митрополії та боровся за збереження прав українського духовенства. Викладав у Києво-Могилянській академії, а серед його учнів був майбутній гетьман Іван Мазепа. Завідував Єлецьким монастирем у Чернігові, похований церковно-політичний діяч та архієпископ на території заповідника Чернігів Стародавній, а саме в Борисоглібському соборі. В час витіснення та викорінення радянщини та московщини з нашої історії важливо пригадувати тих, хто був фундатором чернігівського друкарства, а саме Лазаря Барановича, та популяризувати такі постаті, обговорювали на зустрічі.
Все просто на рівні розуміння, складно на рівні виконання. Тобто, а, треба зайти в дослідження, дослідження – це робота з першоджерелами. Тому, а, потрібно підняти першоджерела, які стосуються того періоду, їх оцифрувати, їх, якщо потрібно, перекласти на сучасну українську мову, прокоментувати. Тобто це буде перший е, такий крок. Другий крок – це зрозуміти, що вже є в українській культурі по дослідженню Лазаря Барановича. Ну і третій крок – це почати його досліджувати, ну і спробувати подивитися в різних контекстах, там, в різних відносинах і так далі. І коли будуть першоджерела переосмислені, і науковці почнуть писати монографії на базі а, того періоду, там через років п'ять-десять все потрапить в підручники, і наративи будуть, як це, правдиві.